Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про проміжні підсумки мультитесту. Я вітаю в нашому ефірі Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Добрий вам день.
Доброго дня.
Говорили з вами перед початком мультитесту, і зараз ми можемо вже підбивати підсумки першої частини, першої серії. Давайте будемо так говорити. І моє перше таке цікаве питання, чи є ті, хто не здав взагалі мультитест, ну, завалили.
Ні, ні. Слава Богу, таких нема. Значить, у нас був мультитест, був щодня з двадцять другого липня по четверте серпня. четвертого серпня ми завершили основну сесію. Значить, сесія проходила в дві зміни, тобто перша зміна, друга зміна. Перша з десятої години ранку десь до першої години, друга зміна з п'ятнадцятої години десь до сімнадцятої години. От. Але, але жодної дитини, яка б, скажімо, не виконала ці тести, не було. От. Ну, тут є декілька причин. По-перше, ми вже констатуємо той факт, що діти краще впоралися з завданнями, ніж минулі роки. Тобто у нас і більша кількість двохсотбальників, і більша кількість дітей, які набрали вище ста вісімдесяти балів. От. Майже, майже нема там десь якийсь невеличкий відсоток, один чи два відсотки, ті, хто набрали від ста до ста двадцяти балів. Вот. Ну, в середньому не більша кількість тих, хто набрав від там, сто сорок, сто шістдесят балів, от така от, е, вилочка. Вот. Ну, в першу чергу це пов'язано з тим, що в цьому році, ну, скажімо, було е, значно спрощено і кількість завдань менше було, які е, повинні були виконувати діти.
Так.
Наприклад, якщо взяти, ну, наш мультитест складався з трьох блоків: українська мова, математика і історія України. Так от, українська мова було всього двадцять завдань. В минулому році, двадцять першому, було сорок завдань. Не було завдань з відкритою формою, тобто не треба було писати ніяких міні-творів. З математики не треба було робити розгорнуте рішення тієї чи іншої завдання, тобто такого не було. От. Тобто, в основному це були завдання з вибором однієї правильної відповіді, чи там декілька правильних відповідей. От. І, в принципі, якщо ти хоча б, скажімо, одне завдання правильно відповів, то вже ти, скажімо, мав десь сто сім балів. У нас не було в цьому році порогового балу. Якщо в минулому році оця стобальна шкала починалася з порогу, наприклад, з математики, мінімальний порог це був десять тестових балів. Тобто треба було розв'язати правильно, ну, як мінімум п'ять завдань, а то і більше, щоб отримати ці десять тестових балів. Тоді починалося відлік шкали від ста до двохсот.
Тому в двадцять першому році у нас, ну, скажімо так, достатньо висока кількість дітей, які набрали саме от від ста до ста двадцяти балів, це було десь порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків від загальної кількості. В цьому році, я ж кажу, десь два-три відсотки максимум. От, тому що, ну, планка була трошки знижена. От. Але, скажімо так, сказати, що діти не готувалися і діти, скажімо так, так навгадати, теж було дуже важко, практично неможливо це зробити. Відбувалося все в режимі онлайн. Тобто ніяких паперових носіїв не було, ніяких бланків відповіді, все через комп'ютер. Єдине, що дітям дійсно дуже тріпало нерви, це оці всякі повітряні тривоги.
А як реагували, як діяли взагалі, коли ось звучить сигнал повітряної тривоги? Чи була функція, знаєте, зупинити тест?
Да, да, обов'язково.
Угу.
Значить, була функція зупинити тест, тобто інструктори в аудиторіях давали команду зупинити роботу. Значить, на той годині, значить, фіксувалася година, коли було, скажімо, зупинена робота. Далі діти всі йшли до сховища. І в залежності від того, скільки там відбувалася повітряна тривога, ну, за всю, скажімо, проведення основної сесії у нас повітряна тривога більше двох годин не тривала.
Так.
От, тому, в принципі, завжди діти поверталися назад і продовжували працювати. Але от у нас був випадок, скажімо, коли повітряна тривога в другу зміну була майже дві години. Ми вже, вже думали, що, може, все ж таки дітей будемо відпускати. Деякі пішли, бо там транспорт, доїзд все ж таки. От, а ті, хто залишилися, працювали майже до пів восьмої вечора. От, але вони виконали все, вклалися в той час, що їм відведено, виконали завдання, що були їм запропоновані. От. Ну, у них, правда, було право вибору, тобто ті, хто поїхали, вони могли, скажімо, або зарахувати, повітряна тривога почалася вже десь годину тривало тестування, тобто за годину можна було, ну, виконати певну частину завдань. От вони могли зарахувати ці результати або могли подати на додаткову сесію. Ну, хтось так зробив, хтось так зробив. Ну, принаймні зараз на даний час вже всі отримали свої результати. Ми поки що не можемо, скажімо, дати статистику, бо воно все зараз скачується з бази Українського центру до ЄДЕБО, єдиної бази. От коли це, це буде зроблено, ми тоді повідомимо, скільки у нас було двохсотбальників і як по нашій області, яка розкладка була, там хто склав вілочку, ми ж ділимо там від ста до ста двадцяти, ста двадцяти до ста сорока і так далі.
Угу. В моїй е, стрічці соціальних мереж багато хто вітає е, майбутніх студентів з тим, що вони здали на максимальну кількість балів саме цей мультитест. І здається, що дуже багато дітей саме це зробили. Чи дійсно такий легкий тест був? Е, тому що ми з вами, пам'ятаєте, минулого разу говорили про те, що Дуже серйозно вплинула пандемія, зараз війна, і ну, це дуже важко психологічно.
Угу. Ну, скажімо так, якщо казати про конкретні завдання, вони не були легкими. Вони були на тому ж рівні, що й були в минулі роки, тобто відповідно до програми зовнішнього оцінювання, бо за основу складання цих тестів була програма зовнішнього оцінювання от, з математики, з історії України, з української мови. Але, по-перше, було, я вже казав, що не були завдання з розгорнутою відповіддю, раз. Значить, в основному завдання, які, ну, скажімо, пропонувалися, вони мали короткові тестові форми, тобто там не треба було щось дуже вираховувати, там так, таке інше. От. Ну і е, ще саме головне, я вже кажу, що не було так званого порогового балу. Тобто, якщо ви хоч одне завдання виконали, то вже ви якийсь там невеличкий бал маєте. От, і тому ви маєте можливість і далі, скажімо, ну і зрозуміло, що, що таке рейтингова шкала, це йде від найкращого результату.
Угу.
У нас в цьому році, да, найкращих результатів, ну, скажімо так, намного більше, ніж було у двадцять першому році. Я маю на увазі двісті балів. Тому е, я, ну, в першу чергу вітаю тих дітей, хто все ж таки е, отримали ці бали. Я вважаю, що вони їх отримали заслужено, бо одне, коли ти складаєш тести в мирні часи, коли тебе нічого над головою не свистить, не літає, і взагалі ти не нервуєшся, доїдеш ти додому, що з твоїми батьками і таке інше. От, а інше, коли ти складаєш в таких екстремальних умовах, і вони все ж таки дуже відповідально підійшли до складання. Принаймні, явка у нас на кожну сесію, от у нас майже десять днів відбувалося те тестування, значить, була не менше дев'яноста відсотків. Ну, десь дев'яносто два, десь дев'яносто сім було, то по-різному.
Хтось не доїхав таке, так?
Да, не доїхали, да, але все ж таки у нас навіть в мирні часи, ну, дев'яносто відсотків не кожного разу бувало. От, тому е, я вважаю, що ті діти, які вирішили все ж таки складати ці мультитести, вони підійшли відповідально, вони свідомо бажають стати студентами, і я думаю, що їх мрія повинна здійснитися.
А якщо говорити ось про те, що зараз у нас багатько дітей, які саме на максимальний бал здали, якщо говорити про рейтинги і вступ, як це може вплинути у подальшому? Чи моделювали вже таку ситуацію?
Ну, по-перше, оце незалежне тестування, да, воно складає основний бал, конкурсний бал, але конкурсний бал складається не тільки із мультипредметного тесту, він складається також із інших факторів. По-перше, Там треба написати і мотиваційний лист, треба враховувати оцінки атестату. От, тобто там в умовах прийому прописані, скажімо, нюанси, які дозволяють, скажімо так, які створюють, собственно говоря, конкурсний бал. Бо тестовий бал – це одне, а конкурсний бал – це інше. І я вважаю, ну да, зрозуміло, що ті, хто отримав по двісті балів, особливо ще з трьох предметів, то це взагалі у них, ну я так думаю, що широка вулиця на будь-яку спеціальність і на бюджетну форму. Вот. Ну, я думаю, що все буде нормально, що все буде розподілено відповідно до рейтингів, які будуть складені безпосередньо вищих навчальних закладів. І во всякому випадку, значить, зараз от Український центр проаналізував перші результати, що розподіл буде нормальний, тобто конкурсні бали всі отримали, ну, скажімо так, в нормальному плані, тобто нема такого, щоб у всіх там або високі, у всіх нижчі, тобто вони розподілилися нормальним чином, і тому я думаю, що вступна кампанія пройде успішно і всі розподіляться в залежності від отриманих балів.
Угу. Угу. А якщо говорити про те, як пройшов мультитест за кордоном, тому що багато країн так долучилися.
тридцять дві країни, які, в яких проходили мультипредметне тестування, причому е, навіть дві країни – це Сполучені Штати Америки, Канада, тобто ці ті, які не знаходяться на території Європи.
Угу.
От. У нас більша частина дітей знаходилася на території Польщі, Німеччини, Франції, багато було дітей в Болгарії, Румунії, Молдові, особливо з нашого регіону. От, в принципі, там теж воно все нормально пройшло, були, були деякі нюанси, але були залучені волонтери, які фактично це були люди, які виїхали з наших же територій, наші же вчителі, які опинилися в даний час на, скажімо, в тому чи іншому місці, де проходило мультипредметне тестування, вони на безкоштовній основі виявили бажання допомогти і, скажімо так, виступали в якості там інструкторів на пунктах тестування.
Угу.
Ну, відповідальними за пункти були місцеві, скажімо, керівники. Вот. А обслуговуючий персонал набирався от волонтерами з тих, хто в основному виїхав з України, бо треба було знати українську мову, бо не дивлячись на те, що ти, наприклад, там в той же Франції чи е, Польщі ти проходиш тестування, але завдання все одно були українською мовою.
Угу.
Ніяких перекладів в цьому році не було.
І інструкція теж була українською мовою. Тобто, якщо дитині щось було незрозуміло, то інструктор повинен був роз'яснити і зрозуміло, що він повинен вільно володіти українською мовою.
А вже можна говорити, чи багато переселенців здавали мультитест саме у нашому місті, чи це складно було прослідкувати?
У нас поки нема такої статистики. Я знаю, що такі були, особливо у нас було багато дітей з Херсонщини, з Миколаївщини. Це найближча територія, де вони могли це пройти і скласти. От, але конкретну цифру я зараз назвати не можу. Ну, вони були і достатньо багата кількість. Взагалі у нас от по нашій Одеській області, значить, тестування взяло участь десять тисяч вісімсот вісімдесят п'ять осіб. Е, ну, підтвердили свою участь в ен ем те дванадцять тисяч п'ятдесят осіб, от, але взяли участь десять тисяч вісімсот, тобто десь дев'яносто відсотків в середньому, так як я і казав. От. По Україні, якщо взяти по Україні, то по Україні проходило тестування сто вісімдесят сім тисяч вісімсот тридцять шість осіб із двохсот шести тисяч, які були зареєстровані. Тобто теж порядка дев'яносто відсотків. Тобто в цьому році якось так сталося, що незалежно від того, на якій території, скажімо, проходили ці мультипредметні тести, в середньому явка була дуже висока, от в районі дев'яносто відсотків.
Угу.
Ну, у нас е, було двадцять змін тестувань, тобто щодня по дві зміни.
Угу.
От, і це теж накладало свої, скажімо, на і тих, хто організовує проведення, і тих, хто бере участь в проведенні.
Ви сказали, що були деякі нюанси здачі мультитесту за кордоном. Якщо говорити про виправлення помилок, чи в принципі таких серйозних форс-мажорів не було?
Перші дні були невеличкі збої в програмі.
Угу.
Тобто, чи, скажімо, зберігалися результати, чи, наприклад, от після повітряної тривоги повернулися, а воно не продовжує роботу. От, але все воно рішалося в оперативному порядку і, в принципі, ну да, трошки часу воно потребувало більше, ніж заплановано, але все ж таки всі ці питання були вирішені, і розробники внесли відповідні корективи до самої програми. Я думаю, що вже принаймні от останні там три-чотири дні, коли проходило тестування, вже таких збоїв не було. Тобто вони все виправили, все нормально працювало.
В режимі реального часу, так виправлялося?
Да, ну зрозуміло, тобто, ну ви ж розумієте, три місяці було на розробку програми, за три місяці зробити такий продукт, це, ну я не знаю, це треба бути дуже високими фахівцями.
От, вони зробили, але ж не було часу його прокатати і, ну, зробити апробацію.
Угу.
От, ми одну тільки апробацію зробили, і то це було недостатньо, тобто були виявлені недоліки, але ви бачите, що треба ці всі ж такі апробації більше, як принаймні півроку треба апробовувати програму, щоб її довести, відшліфувати так, щоб вона була бездоганна.
Зрозуміло, так.
От. Ну, в принципі, вона працює, вона нормальна, діти отримують свої результати. До самої програми ніхто претензій не мав, бо всі, все було зрозуміло, там завдання розташовувалися таким чином, щоб було зрозуміло, як робити, що робити, куди там натискати, на яку кнопку. От. Тобто в цьому плані я вважаю, що все пройшло успішно. І я взагалі дуже вдячний і розробникам програми, особливо тим, хто, скажімо, працював на пунктах, ти допомагав дітям, якщо там якісь виникали негаразди. У нас взагалі, як і в минулі роки, це, скажімо так, загальна державна справа, тобто причепні були не тільки освітяни, а у нас так і поліція працювала, і медичні працівники, і Де Ес Ен Ес, і, в общем-то, в принципі, в принципі, дуже, ну, скажімо так, лояльно ставилися і перевізники до тих дітей, які, скажімо, їхали на пункти.
І всі так. Угу. Додаткові сесії мультитесту ми бачимо, що трошки змінилися. Так, дати, давайте нагадаємо.
Ну, дати не змінилися. Значить, дивіться, значить, у нас наступна сесія, додаткова сесія, буде з шістнадцятого до двадцятого серпня. Тобто майже вже от тиждень і все, і починається е, додаткова сесія. Значить, е, брати участь в цій додатковій сесії будуть ті, хто зареєструвався на основну сесію, але з якихось причин не зміг взяти участь в цій сесії, а також ті, хто, ну, на основній сесії там були причини, за яких вони не змогли, так скажемо, чи своєчасно завершити тестування, чи через повітряну тривогу, через вимкнення інтернету, такі теж випадки були.
Угу.
Вот, то вони мають право піти на додаткову сесію, вони повинні от, підтвердити до десятого серпня, що вони такі бажають бути на додатковій сесії, і вони будуть проходити додаткову сесію.
Угу.
У нас буде ще спеціальна сесія.
Так.
У нас, скажімо, і Міністерство освіти і науки пішло на те, що зробило ще й додатковий період реєстрації. Тобто для тих, хто взагалі не зміг з будь-яких причин зареєструватися на основну чи додаткову сесію, значить, у них з дванадцятого до п'ятнадцятого серпня буде оцей проміжуток, тут три дні, коли вони можуть зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, значить, і теж як реєструвалися на основну сесію, то ще та же пройде реєстрація на додаткову, тобто вони створюють свою реєстраційну картку, далі цю реєстраційну картку з документами надсилають до Одеського регіонального центру, і е, ми їх вносимо в, е, до програми реєстрації. У них повинен відкритися їх особистий кабінет, як у тих, хто реєструвався на основну сесію. Тобто порядок точно такий же. І далі вони десь п'ятого-сьомого вересня повинні бути визначитися з населеним пунктом, де вони хотіли би проходити тестування, і до десятого вересня отримати інформацію про місце розташування, про зміну, де вони будуть працювати, і таке інше.
Угу.
Тобто до десятого вересня вони отримують запрошення, а дванадцятого-шістнадцятого вересня буде вже основ-, спеціальна сесія ен ем те, і це вже остаточно.
Угу.
Тобто більше вже ніяких сесій у нас не буде.
Тобто змін так не буде. Ну, це важливо, що поновили реєстрацію. Ми якраз минулого разу з вами це і обговорювали, що повинна бути можливість для дітей, які ось тільки змогли виїхати з тимчасово окупованих територій, здати мультитест.
Угу. Да, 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 да. Це з, з такому, з, з цієї причини воно і було зроблено.
Угу.
Бо у нас воно спочатку не передбачено було додатковий період реєстрації.
Так.
Зараз от десь е, півтора тижні тому Міністерство освіти і науки видало наказ про цей додатковий період.
Угу. Пане Анатолій, я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю, у нас в ефірі був Анатолій Анісімов, директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти. Я дякую вам, що були з нами. Побачимось.